І запропонувати таке, що не буде, на відміну від дня 8 березня, залежати від політичних, ідеологічних, історичних і якихось інших аспектів. Що на сьогодні ще менше залежить від цього? Природа. Зміна дня і ночі, зміна сезонів вже трошечки залежить, але ж не такою мірою. І я подумала, найближче, що буде 22 березня, коли день і ніч зрівнюються, а потім вони знов починають змінюватися, росте день або росте ніч. Так виникла ідея днів гендерної рівноваги, і на честь днів гендерної рівноваги ми вирішили, що треба відзначати тих, хто сприяє цьому процесу. Для того, щоб уникнути самих різних аспектів, зокрема образ з боку тих, хто не потрапили в наше коло зору або потрапили, але не стали лауреатами, ми вирішили відзначати не людей і організації, а те, що вони зробили, тобто артефакти. Так, першим артефактом став посібник з основ гендерної культури «Ми різні, ми рівні». Потім відзначився перший в Україні гендерний музей, музей історії жіночого і гендерного рухів. Потім був клуб «Жінка». Сьогодні відзнакою відзначається, вибачте за тавтологію, як не дивно, скарга. Саме скарга, я от її самий початок роздрукувала, тому що тут виписані ці повноважні особи, Уповноважена Верховної Ради з прав людини, міністр України у справах сім'ї, молоді та спорту, координатор з питань забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Тут ще відсутній один адресат, тому що для нього буде інша скарга – це суд. Скарга по факту дискримінації за ознакою статі. Багато хто пам'ятає, що навесні цього року, представляючи губернатора Дніпропетровської області, прем'єр-міністр сказав свою фразу, яка стала летючою і полетіла не тільки по всій Україні, а й світом. «Да не женское это дело реформы в Україні проводить». Власне кажучи, наші політики час від часу відрізняються тим, що говорять те, від чого нам або соромно, або смішно, або соромно і смішно водночас. Але сама ця фраза, ці слова, вони спровокували такий активний рух в самих різних частинах нашого суспільства, що інформаційно-консультативний жіночий центр не міг обійти це стороною. Тому я хочу спочатку вручити нашу відзнаку, а потім ми продовжимо розмову далі.
Скаргу скаржниць було кілька по всій Україні в різні інстанції, але першою ідеєю скарги прийшла пані Катерині Левченко, президенту Центру «Ла Страда Україна», народному депутату п'ятого скликання, професорці, людині, яка не байдуже і не за формальною ознакою тривалий час займається цією ідеєю. Тому, безумовно, наша відзнака не могла обійти її стороною. І урочистий момент, хоч у нас і прес-конференція, але я думаю, що ви поаплодуєте. Я хочу вручити гендерну відзнаку «Осінь 2010» інформаційно-консультативного жіночого центру пані Катерині Левченко.
Дуже дякую. Перше, дуже приємно бути відзначеною вашою відзнакою, і у мене їх не дуже багато. І ця майже, ну, як найщиріша.
Це правда.
І тож мені дуже приємно, і це відзнака, яка є відзнакою не лише моєї діяльності, а й діяльності всієї організації, взагалі-то всіх жінок, які не хочуть миритися з тим станом, який є сьогодні з правами навколо гендерної рівності, дотриманням прав жінок і чоловіків в Україні. Наші політики іноді кажуть то, що думають. Бо найчастіше вони кажуть те, що їм написали. Але от в ті часи, коли зривається те, що є насправді в голові, ми почуємо і бачимо дуже такі відверті речі, які йдуть всупереч і з законами України, і з Конституцією України, іноді загальнолюдськими принципами, іноді з положеннями міжнародних документів. І саме той вислів, який пролунав 19 березня в Дніпропетровську, він був таким, який був абсолютно іскреннім. І людина сказала те, що вона думає, в чому вона переконана, всупереч закону про Кабінет міністрів, всупереч 24 статті Конституції України, всупереч закону про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, всупереч Конвенції про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінок, всупереч іншим законам України, ну, великій кількості. І пролунала фраза про те, що не жіноча це справа брати участь в реформах. Ну, там, приблизно таким чином. І не відреагувати на неї було неможливо, тому що це був вже не перший виступ на той час особ високого посадового рівня, бо до цього трохи більше місяця від тієї дати, будучи кандидатом в президенти, один кандидат, він сказав, що місце жінки на кухні. Потім пролунала ця фраза, потім, а ще до цього був сформований уряд в середині березня, де не було жодної жінки і досі немає. І кількість жінок-депутатів зменшилась до 7,5% з 8. Тобто ситуація насправді виглядає таким чином, що ті засади представницької демократії, які є прописаними в наших законах, вони не порушуються. І ми не маємо сьогодні представницької демократії, оскільки жінки, які складають більше половини населення України, відсотки різні, від 54 до 62, вони взагалі-то не представлені в управлінні справами, в прийнятті рішень.